Знаєш таку гру, де можна створювати зовнішність персонажів, будувати для них будинки та взагалі проживати з героями все їхнє віртуальне життя? А чи можна за допомогою біології створювати дизайнерські варіанти живих організмів? 2020 року біохімікині Дженніфер Даудна та Еммануель Шарпантьє стали лауреатками Нобелівської премії з хімії. Вони досліджували повторювані фрагменти ДНК бактерій. Ці фрагменти мають назву CRISPR. Вони захищають бактерію від вірусів і слугують для неї імунним захистом. Бактерія, яка перемогла атаку вірусів, зберігає фрагменти їхніх ДНК усередині послідовностей CRISPR, немов трофей на згадку. Якщо цю бактерію знову атакують віруси, то всередині неї за допомогою спеціального білка Cas9 починається гра «Знайди схоже». ДНК новоприбулого вірусу порівнюється зі збереженим фрагментом. Якщо є збіг, білок Cas9 миттєво розрізає ДНК вірусу в цьому місці та не дає йому розмножуватися далі. Даудна та Шарпантьє дослідили, що цей білок Cas9 можна запрограмувати на будь-яку іншу ДНК, зокрема і на людську. За допомогою системи CRISPR-Cas9 можна виправляти невеликі помилки в ДНК, мутації, які призводять до захворювань. Одним із таких захворювань є серпоподібноклітинна анемія, що характеризується наявністю еритроцитів неправильної форми. У нормі ці клітини крові, що переносять кисень, кругленькі, двоввігнуті та схожі на тарілочки. А в разі серпоподібноклітинної анемії вони, власне, мають форму серпа. Через це еритроцити гірше переносять кисень по організму, а також можуть застрягати у дрібних судинах і перешкоджати проходженню крові. Таке захворювання спричинене мутацією, тобто помилкою лише в одній частині ДНК. Знайти й вирізати цю помилку можна за допомогою заздалегідь підготовленого білка Cas9. Фрагмент ДНК із мутацією вирізається, а на його місці добудовується правильний. Щоправда, така модифікація ДНК організмів можлива лише одразу після запліднення, тобто коли організм складається з однієї клітини. Адже змінити ДНК у кожній з мільярдів клітин дорослого організму не може ні CRISPR, ні радіоактивні павуки, як би це не зображували фільми. Нині є велика кількість питань щодо дозволеності редагування людських ДНК, але за допомогою системи CRISPR-Cas9 вже можна модифікувати рослини для підвищення врожайності, стійкості до захворювань, а також створювати необхідні ліки за допомогою бактерій. Уяви собі медицину до середини 19 століття. У лікарнях було повно людей із зараженнями крові, спричиненими звичайнісінькими порізами чи подряпинами. І лікарі мало чим могли зарадити, лишалося очікувати і сподіватися на одужання.
1928 року Олександр Флемінг, шотландський мікробіолог, який вивчав бактерії, повернувся з відпустки до лабораторії. Як виявилося, він залишив усі зразки бактерій на своїх місцях, не прибравши у приміщенні. Там у чашках Петрі росли бактерії, що викликають абсцеси, гнійні запалення, ангіну. Причому всюди були великі колонії бактерій. Усюди, крім однієї чашки Петрі. Там росла невелика цятка цвілі. Як потім виявилося, це був цвілевий гриб – пеніцил. Олександр Флемінг зацікавився цим явищем і виявив, що продукти життєдіяльності пеніцилу пригнічують розмноження бактерій. Уже згодом 1940 року був уперше використаний препарат під назвою пеніцилін – перший антибіотик. Він дав змогу рятувати пацієнтів від стрептококових інфекцій, фарингіту, бактеріального менінгіту, пневмонії та шкірних запалень. Незадовго до цього, наприкінці 19 століття, спалахнула п'ята пандемія холери. Холера – бактеріальне захворювання, що призводить до діареї та порушення водно-сольового балансу і загалом стану зневоднення організму. Пандемія дійшла й до території України 1892 року. Тоді одесит Володимир Хавкін зосередився на розробці вакцини проти холери і створив ослаблену форму бактерій. У липні 1892 року Хавкін уже мав прототип вакцини, тож, трішки ризикуючи, вирішив стати першим піддослідним. Та все пройшло успішно. Організм був здатний побороти ослаблену форму бактерії. До дослідження холери долучився ще один видатний український мікробіолог Данило Заболотний. Він розробляв метод перорального вакцинування – уведення вакцини без голок та шприців за допомогою проковтування. Після розробки вакцини він випив розчин, який містив збудники холери, і все вдалося. Чоловік не захворів, вакцина діяла. 1897 року група цих ентузіастів-мікробіологів відправилася до Індії, де на той час була епідемія чуми. Хавкін розробив вакцину для випробовувань на людях, і вчені знову обрали себе за піддослідних. Успішно. Ба більше, результати приголомшили. Серед вакцинованих було зареєстровано лише 2 випадки зараження та жодного смертельного наслідку. Пригоди українських мікробіологів на цьому не закінчуються. Знайомся. Зельман Ваксман народився у Вінницькій області, у 22 роки емігрував до США, де здобув ступінь доктора наук у галузі біохімії. Протягом 1940-х років Ваксман та його учні відкрили понад 15 антибіотиків, найвідомішим з яких став стрептоміцин, перший ефективний препарат для лікування туберкульозу. За своє відкриття Ваксман отримав безліч нагород, зокрема Нобелівську премію 1952 року.
2010 року Нобелівську премію з медицини здобув британський вчений Роберт Едвардс. Він проводив дослідження методів боротьби із безпліддям. Методом вирішення, який розробляв Едвардс, стало штучне запліднення. І хоча дослідження Едвардса тривали доволі довго, майже 30 років, уже 1978 року внаслідок штучного запліднення народилася перша дитина. Для цього необхідно було отримати виділену з організму жінки яйцеклітину, додати до неї сперматозоїди і після успішного запліднення почекати 3 дні, коли ембріон складатиметься з 8 клітин. Потім ембріон помістили в організм жінки, де він розвивався до народження. Основними складнощами є зберігання всіх цих клітин поза організмом. Необхідно підібрати правильні умови, температуру, поживне середовище та концентрацію кисню. Подібним дослідженням на початку ХХ століття в Києві займалась і Валентина Радзимовська. Вона вивчала можливості вирощування клітин поза організмом. Основною її задачею було знайти відповідне середовище, де вони б зростали. Клітини добре переносили нейтральне середовище, близьке до дистильованої води. Могли також сяк-так жити в слабокислому чи слаболужному середовищі. Утім, потрібно було встановити, які ж межі витривалості клітин і чому саме вони гинуть від кислот і лугів. Радзимовська здійснила понад 50 серій дослідів на клітинах кроликів, у яких було задіяно понад 1200 чашок Петрі. Упродовж наступних 2 років було висаджено ще понад 1500 чашок. Робота Радзимовської дала змогу вирощувати клітини для дослідження ракових клітин, впливу ліків на тканини та здійснювати штучне запліднення. Насправді, і серед наших сучасників видатних українських біологів та біологинь досить багато. Знайомся, Леонід Горобець, палеоорнітолог. Він досліджує рештки доісторичних птахів. Вивчення птахів дає розуміння того, якими були рельєф і клімат певної території в давнину. Чисельність і місце проживання птахів залежить від похолодання і потепління, пояснює вчений. А ось Олена Паренюк, радіобіологиня, яка досліджує ґрунтові бактерії зони відчуження ЧАЕС. Також науковиця проводила дослідження в Японії після радіаційної аварії 2011 року у префектурі Фукусіма. Що цікаво, такі радіобіологічні дослідження не лише з'ясовують вплив радіації на довкілля, а й допомагають зрозуміти вплив майбутньої космічної радіації на живі клітини. Насправді, цей список крутих біологів і біологинь далеко не повний. Тож, якщо хочеш поділитися ще якоюсь історією дивовижного відкриття, публікуй допис у соціальних мережах і позначай нас – pi-stacja UA. Запам'ятай: Дженніфер Даудна, американська біохімікиня, та Еммануель Шарпантьє, французька мікробіологиня, проводять дослідження можливості редагування геному за допомогою CRISPR-Cas9 системи бактеріальних організмів.
Олександр Флемінг, шотландський бактеріолог, відкрив антибіотик пеніцилін під час дослідження впливу цвілевого гриба пеніцилу. Володимир Хавкін, український мікробіолог, розробник вакцин проти холери та чуми. Данило Заболотний, український мікробіолог, винахідник пероральної вакцини проти холери. Зельман Ваксман, українсько-американський біохімік, який створив ліки проти туберкульозу. Роберт Едвардс, британський фізіолог, котрий розробив метод штучного запліднення. Валентина Радзимовська, українська біологиня, яка досліджувала умови вирощування клітин поза організмом у штучному середовищі. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.